Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, гінекологиня Ярина Міщук.
Добрий день.
Ми знаємо, що ви зайнята жінка, бо робота, кар'єра, діти, і коли ми говоримо про дітей, ми маємо на увазі також і чоловіка. І, напевно, були вже у вас такі ситуації, що ви от пішли би вже до гінеколога, але раптом з'являлися нагальні справи, які об'єктивно важливіші за візит до гінеколога. Також треба бути впевненою, що візит відбудеться комфортно, безпечно, що лікарі мають відповідну кваліфікацію і будуть ставитися до вас чуйно і з гідністю. Тому спеціально для вас бесідуємо з гінекологинею, аби відповісти на усі ваші запитання, хвилювання і сумніви. Ну, я здорова жінка. В мене немає ніяких симптомів, пов'язаних з гінекологією, виділень ніяких немає, менструальний цикл в нормі. Чому я маю ходити до гінеколога та ще й щороку?
Хочу сказати насамперед, що організм жінки – це є чітка і злагоджена робота всіх систем і органів. І якщо якась із них дає збій, не завжди є симптоми того чи іншого захворювання, і в тому числі і онкологічних. Важливо пам'ятати про те, що щорічні профілактичні огляди допомагають вам якнайраніше виявити те чи інше захворювання та найшвидше його вилікувати. І насправді один раз в рік, але хоча б півгодини в огляді у гінеколога допоможуть врятувати вам здоров'я та життя.
Тобто ви хочете сказати, що в мене можуть бути якісь захворювання, вони вже є, але я їх не відчуваю.
Є велика кількість захворювань, які не дають симптомів на ранніх стадіях. Отже, для того, щоб їх виявити, вам обов'язково потрібно прийти на огляд до гінеколога. До прикладу, рак шийки матки, коли він тільки розпочинається, він не дає зовсім ніякої симптоматики, а виявити це може тільки лікар-акушер-гінеколог на гінекологічному прийомі під час огляду, під час взяття мазочків та під час кольпоскопії.
В мене є подруга, вона от знається на всіх цих жіночих питаннях, і якби що, я можу завжди до неї звернутися, та потім в інтернеті є дуже багато матеріалів, які мені все роз'яснять, все розкажуть. Я звикла вирішувати свої проблеми сама.
Так, насправді, жінки у сучасному світі є надзвичайно заклопотані, виконують велику кількість роботи і досить часто забувають про себе та своє здоров'я.
І їм завжди простіше звернутися до подруг чи до інтернету. Але потрібно пам'ятати про те, що не завжди те, що допоможе вашій подрузі, зможе допомогти вам, тому що кожна жінка індивідуальна, і лікування, яке підійшло одній, не завжди допоможе іншій. А в інтернеті є надзвичайно велика кількість інформації і досить складно знайти потрібну саме вам. До прикладу, елементарні речі, такі як дискомфорт, свербіж, патологічні виділення з піхви, часто за собою можуть ховати досить складні захворювання, такі як інфекції, які передаються статевим шляхом. Тому, якщо ви будете займатися самолікуванням, так, симптоми дійсно можуть зникнути, але є ризики, що вони якнайшвидше повернуться, та ці захворювання перейдуть у хронічний процес, який досить складно лікувати та який несе за собою негативні наслідки для вашого жіночого здоров'я. Тому, якщо у вас з'явилися будь-які симптоми, неодмінно зверніться до гінеколога. Але якщо їх у вас на протязі року немає, не забувайте проходити щорічно на профілактичний огляд.
А от коли я востаннє була у гінеколога, то це було щось страшне. Я на тому кріслі мусила роздягатися, а поки відбувався прийом, там разів зо три хтось заходив в кабінет і, чесно кажучи, це принижує мою людську гідність.
Тут основною проблемою є ця застаріла радянська медицина, за основу якої було звинувачення та залякування. На моральний та психологічний стан жінки абсолютно ніхто не зважав, а інтимне здоров'я та життя замовчувалось. Тому жінки, маючи негативний досвід у минулому, часто ставлять клеймо на лікарях, але це робити є досить неправильно. Зараз візит до гінеколога виглядає зовсім інакше. У медичному центрі Святої Параскеви ви зможете пройти огляд в комфорті, в теплі та згідно вашого часу. У кожному кабінеті медичного центру є окреме приміщення, де ви зможете передітись та залишити свої речі. Також у кожної пацієнтки є бахіли, спідничка та тапочки, у яких ви проходите профілактичний огляд. Двері ми закриваємо зсередини, щоб ніхто випадково не зайшов. І якщо пацієнтці комфортно, щоб у приміщенні був лише лікар, бо ми переважно ще маємо медсестричку, яка допомагає нам взяти мазочки чи зробити ультразвук, то ми завжди дослухаємося до пацієнтки. Тому пам'ятайте, що у нашому центрі ваш огляд пройде абсолютно комфортно та без негативних емоцій.
А от ще мені розкажіть докладніше, що саме робить гінеколог під час цього огляду. Бо я коли лежу, я бачу тільки гінеколога, але не знаю, що він там робить.
Взагалі, гінекологічний огляд ми розпочинаємо зі збору анамнезу. Це є коротка історія жіночого здоров'я та здоров'я загалом. Також ми обговорюємо репродуктивні плани пацієнтки. Після цього ми розпочинаємо гінекологічний огляд на спеціальному кріслі. За допомогою гінекологічних дзеркал ми проводимо огляд зовнішніх статевих органів, внутрішньої частини піхви та шийки матки. Після цього ми також беремо мазочки Відповідно до кожної клінічної ситуації, певний мазок, який нам потрібно. І ми завжди стараємось пацієнтці розказати, донести, що ми будемо робити в той чи інший момент, щоб пацієнтка була готовою і могла контролювати ситуацію. Після огляду ми переходимо на ультразвук органів малого тазу.
А от ви про це дзеркало згадали. От я тільки подумаю, що його мені будуть вводити всередину, то в мене так аж все стискається.
Досить часто на прийомі від пацієнтів я чую саме відгуки про те, що чому ми не ходили до гінеколога, тому що ми боїмось дзеркала. Це переважно є негативний досвід минулого. У медичному центрі Святої Параскеви лікар на прийомі вам розкаже, покаже на муляжах, що саме буде відбуватись на кріслі гінекологічному. Ми часто даємо також пацієнтам в руки дзеркало, щоб пацієнтка зрозуміла, відчула, що лікар буде робити, і ми це все проговорюємо. Кожен наш крок, кожну дію ми завжди проговорюємо, і якщо пацієнтка готова, тоді ми переходимо до гінекологічного огляду. Якщо ж пацієнтці досить складно, ми часто залучаємо також суміжних спеціалістів, до прикладу, психолога. І тоді колегіально ми зможемо вирішити цю ситуацію, і лише коли пацієнтка готова до гінекологічного огляду, тоді ми переходимо до обстеження.
А якщо я соромлюся чоловіка, це не буде проблемою?
Абсолютно не буде проблемою. Ви зможете обрати лікаря за професіоналізмом та особистими вподобаннями. У нашому медичному центру є сайт, де є фото кожного лікаря, є коротка біографія, і вже після цього ви зможете обрати того лікаря, який підходить саме вам.
Я також дуже переживаю, що от ви виявите якусь хворобу на профілактичному огляді. Та симптомів нема, а ви вже якусь хворобу виявили і вже мені призначили якесь лікування, і там ще, може, якісь операції з'являться.
Будь-який діагноз обов'язково має мати підтвердження. Лише після пройдених обстежень, пройденого ультразвуку та кольпоскопії ми зможемо виставити основний клінічний діагноз. Варто пам'ятати, що виставлений діагноз на ранішніх стадіях – це набагато краще для діагностики та лікування та для видужання в цілому, аніж запущена стадія того чи іншого захворювання. Кожне лікування є абсолютно обґрунтованим, є абсолютно адекватним та доказовим. У нашому медичному центрі ми працюємо лише з доказовою базою та матеріалами, і ми даємо відповіді на всі ваші запитання, тому необґрунтованих препаратів неможливо призначити в будь-якому випадку. Щодо хірургічних операцій, не кожне захворювання потребує хірургічного лікування. До прикладу, киста яйника. Кисти яйників є абсолютно різними. Є ті, які потребують ургентного оперативного втручання, а є ті, які планового, а є ті, які, в принципі, не потребують хірургічного лікування. Але Гінекологія та медицина розвиваються настільки швидко та бурхливо, що всі оперативні втручання є абсолютно малоінвазивні. До прикладу, в медичному центрі Святої Параскеви ми використовуємо лише лапароскопічний доступ для оперативного втручання. Це є три маленькі проколи на передній черевній стінці, досить швидка реабілітація пацієнтки і швидке повернення до повсякденних справ.
Ну, в мене запитання закінчилися і сумніви зникли. Якби був я жінка, то би вже записалася на візит до гінеколога. Давайте підведемо резюме нашого епізоду.
Раз в рік обов'язково відвідуйте гінеколога. Не покладайтеся на подруг та інтернет, оскільки самодіагностика та самолікування може негативно відобразитись на вашому здоров'ї. У лікарні Святої Параскеви візит до гінеколога відбудеться комфортно. Є приміщення, де ви зможете передітись, тапочки, бахіли та спідничка для огляду. Лікар поставиться до вас чуйно, з повагою та розумінням. Не бійтесь виявлення хвороб та їх подальшого лікування, адже чим швидше ми їх виявимо, тим швидше ви одужаєте, а все лікування буде обґрунтованим та адекватним. Якщо вам страшно, хвилюєтесь, просто прийдіть на прийом, познайомитесь з лікарем, подивитесь на кабінет, на гінекологічне крісло та поставити усі важливі вам запитання.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і гінекологиня Ярина Міщук. Ми говорили про те, що відвідувати гінеколога не страшно.
Будьте здорові та сильні. До нових епізодів!